Сьогодні про розрахунок компенсації за невикористані відпустки, зміни в методрекомендаціях з бухобліку, про оновлений перелік ТОТ і довідник податкових пільг, про особливості складання декларацій до податку на нерухоме майно та чи буде для ФОПа помилкою подання до декларації додатка ЄСВ з нулями, і коли ФОП-єдинник зобов'язаний вести облік товарних запасів. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи №1. І з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. Краще пізно, ніж ніколи. Так можна сказати про роз'яснення, яке 1 лютого з'явилось на сайті Мінекономіки щодо обчислення середньої заробітної плати працівникам відповідно до норм порядку сотого. Отже, якщо працівник отримує компенсацію за дні відпусток, на які він набув право до 31 грудня 2023 року, розрахунок середньої заробітної плати здійснюється, виходячи з виплат, нарахованих у 2023 році. Таким чином, до розрахунку включаються місяці, відпрацьовані упродовж 2023 року. Заробітна плата, нарахована працівнику у 2023 році за фактично відпрацьований час з 1 січня або з 1 числа місяця після оформлення на роботу до 1 числа місяця, в якому виплачується компенсація за невикористану відпустку, ділиться на кількість календарних днів у розрахунковому періоді. Отримана середньоденна заробітна плата множиться на кількість днів відпустки, що підлягають оплаті. При цьому обчислення середньої заробітної плати для виплати компенсації за невикористані відпустки працівнику за 2024 рік, на який він набув право після 31 грудня 2023 року, проводиться виходячи з виплат за останні 12 календарних місяців роботи, що передують місяцю виплати компенсації за невикористані відпустки. Тобто, щодо компенсації за невикористані відпустки, право на які було набуто до 31 грудня 2023 року включно, застосовуємо новий підхід, а щодо компенсації за відпустки, починаючи з 1 січня 2024 року, старий підхід. Тобто при звільненні працівника у 2024 році для розрахунку компенсації за невикористані відпустки роботодавець має обчислювати дві середні заробітні плати. Та й саму компенсацію ділити на дві частини – компенсація за відпустки, право на які набуті до 31 грудня 2023 року та після цієї дати. Далі Мінекономіки у своєму роз'ясненні наводить приклад розрахунку, хоча до того прикладу є багато запитань, але то вже зовсім інший формат спілкування.
Отже, детально розібратись в питаннях нарахування відпусток без збереження і компенсаціях за невикористані відпустки, помилках в оплаті лікарняних і декретних, а також дізнатись про те, які зміни і коли будуть внесені в об'єднану звітність ЄСВ, ПДФО і військового збору, запрошуємо 5 лютого на онлайн-форум «Зміни в об'єднаному звіті, відпустках без оплати, компенсаціях та порушення в оплаті лікарняних», який проведуть Тетяна Гуль і Галина Казначей. Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під цим відео. Наказом Мінфіну номер 617 внесені зміни в метод рекомендацій з ведення бухгалтерського обліку. Зокрема, зазнала косметичних змін відомість 4.3 аналітичного обліку нематеріальних активів журналу 4. Щодо методрекомендацій нематеріальних активів, то зміни стосуються визначення переоціненої залишкової вартості. Якщо залишкова вартість об'єкта нематеріальних активів дорівнює нулю, то його переоцінена залишкова вартість визначається додаванням справедливої вартості цього об'єкта до його первісної переоціненої вартості без зміни суми накопиченої амортизації об'єкта. Надано можливість переглядати ліквідаційну вартість об'єкта нематеріальних активів на кінець звітного року. Уточнено, що об'єкти нематеріальних активів, на які за результатами інвентаризації складені акти введення в господарський оборот та визначена вартість, зараховуються до складу нематеріальних активів підприємства записом за дебетом рахунка 12 нематеріальні активи і кредитом субрахунка 746 інші доходи. Наказом Мінреінтеграції номер 19 знову внесено зміни до переліку територій, на яких ведуться велися бойові дії або тимчасово окупованих Російською Федерацією, затвердженого наказом Мінреінтеграції номер 309. Зміни стосуються територіальних громад Сумської, Харківської, Донецької, Запорізької, Київської та Луганської областей. Наказ набере чинності з дня його офіційного опублікування. Станом на запис сьогоднішнього відео ще не опублікований. Нагадаємо, що до переліку територій номер 309 в Податковому кодексі прив'язано ряд областей оподаткування фізичних та юридичних осіб. Зокрема, для тимчасово окупованих територій та територій, де ведуться активні бойові дії, ФОП-платники єдиного податку першої та другої груп мають право не сплачувати єдиний податок, не нараховується та не сплачується також єдиний податок на четверту групу з площі сільськогосподарських угідь або земель водного фонду, плата за землю, земельний податок та орендна плата за земельні ділянки державної та комунальної власності, податок на нерухоме майно, екологічний податок. Діє мораторій на проведення фактичних перевірок та частини документальних перевірок. Податкова не здійснює заходів з погашення податкового боргу, діють спеціальні правила підтвердження даних, визначених у податковій звітності при неможливості надання первинних документів. На акцизних складах не здійснюється щоденний облік пального та спирту етилового.
Для територій можливих бойових дій ФОП платники єдиного податку першої та другої груп мають право не сплачувати єдиний податок. Діє мораторій на проведення частини документальних перевірок, діє мораторій на проведення фактичних перевірок, крім грального бізнесу, виробництва, реалізації підакцизної продукції, обміну валюти. Податкова не здійснює заходи з погашення податкового боргу. Не забудьте врахувати це, щоб не мати заборгованості зі сплати податків та уникати ризику нарахування штрафів від податкових органів. Податкову декларацію з податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, складають з урахуванням приміток, які містяться у самій формі декларації. Одним із показників у декларації є код типу об'єкта, який зазначається відповідно до класифікатора ДК 018-2000. Цей класифікатор також використовується органами місцевого самоврядування для встановлення розміру ставок та пільг з податку на нерухоме майно. Підставою для використання ОМС класифікатора ДК 018-2000 є постанова Кабінету міністрів номер 1330. Наказом Мінекономіки номер 3573 про затвердження національного класифікатора НК 018-2023 та скасування національного класифікатора ДК 018-2000 скасовано з 1 січня 2024 року класифікатор ДК 018-2000. Але враховуючи, що у 2023 році не було внесено змін до постанови номер 1330, ОМС прийняли розміри ставок та пільг з податку на 2024 рік за класифікатором ДК номер 018-2000. Отже, зважаючи на чинність постанови номер 1330, ДПС повідомляє, що для декларування податку на нерухомість у 2024 році використовується класифікатор ДК 018-2000. А ми продовжуємо марафон безкоштовних вебінарів по складанню декларацій та річної звітності. І вже 7 лютого проведемо онлайн-інтенсив виправлення помилок в прибутковій декларації та фінзвітності та податок на землю та нерухоме майно. Лекторами будуть Галина Морозовська та Ірина Губіна. Посилання на реєстрацію шукайте під відео. Держгеокадастр проінформував ДПС про щорічну індексацію нормативної грошової оцінки НГО земель за 2023 рік. Так, значення коефіцієнта індексації НГО земель за 2023 рік становить 1,51 тисячна. Коефіцієнт індексації застосовується до всіх категорій земель, які необхідно застосовувати для обчислення єдиного податку на четвертій групі під час складання податкової звітності на 2024 рік. Витяги про НГО, які були сформовані автоматично програмним забезпеченням Держземкадастру в період з 1 січня до 15 січня 2024 року, не містять коефіцієнту індексації за 2023 рік. Тому значення НГО земель, зазначене в таких витягах, потребує перерахунку із застосуванням коефіцієнта за 2023 рік.
Тобто визначене значення у таких витягах необхідно помножити на коефіцієнт 1,51. Відповідно, по єдиному податку четвертої групи питання індексації регулює пункт 5 підрозділ 8 розділ 20 Податкового кодексу. Саме для сільськогосподарських угідь, рілля, сіножаті, пасовища та багаторічні насадження коефіцієнт індексації НГО за 2023 рік становить 1,51. У 2022 році коефіцієнт становив одиницю. Відповідно, за 2023 рік НГО виросла на 5,1% і сума єдиного податку, нарахована на 2024 рік, буде більшою. Для земель водного фонду коефіцієнт індексації НГО за 2023 рік також становить 1,51. У 2022 році коефіцієнт становив 1,15. Середня оцінка ріллі по області теж підлягає індексації на коефіцієнт 1,51. Середня оцінка ріллі по області застосовується для визначення єдиного податку четвертої групи по тих земельних ділянках, по яких немає своєї НГО. МПЗ при цьому обчислюється за 2023 рік по НГО земельних ділянок, яка була станом на 2023 рік, тобто по попередніх витягах. Тому для розрахунку МПЗ за 2023 рік, яке буде подаватися у складі податкової декларації на 2024 рік, застосовуватиметься коефіцієнт індексації НГО одиниця. Мінфін наказом номер 29 вніс зміни до форми податкової декларації про майновий стан і доходи і виправив технічні помилки. У самій формі декларації, а саме у рядку 16 розділу 5 декларації, цифри 19 замінено цифрами 18. В додатках до декларації у додатку КІК у графі 1 рядка 03 цифри 01 замінили на 02, у графі 1 рядка 06 цифри 03 замінили на 02 і у додатку ФЗ викладено у новій редакції рядки 15.1-19 розділу 3. Наказ номер 29 набере чинності з дня його офіційного опублікування. Станом на запис випуску не опубліковано. Звертаємо увагу, що на вебсайті ДПС розмістили оновлені довідник податкових пільг номер 122/1, що є втратами доходів бюджету, довідник інших податкових пільг номер 122/2. У довідниках номер 122/1 та номер 122/2 надано перелік пільг із податку на прибуток, плати за землю, ПДВ, акцизного податку, податку на нерухоме майно, місцевих податків та зборів, а також початок та кінець дії пільг. Завантажуйте актуальні довідники за посиланням під відео та використовуйте їх у вашій роботі.
Податківці роз'яснили, чи потрібно подавати уточнюючу декларацію, якщо ФОП не сплачував ЄСВ, але вже подав нульовий додаток з ЄСВ. Відомо, що тимчасово з 1 березня 2022 року до припинення або скасування воєнного стану та протягом 12 місяців після припинення або скасування воєнного стану ФОПи мають право не нараховувати, не обчислювати та не сплачувати ЄСВ за себе. Підприємці, які скористалися цим правом, розрахунок ЄСВ у складі податкової декларації не заповнюють за період, в якому ЄСВ не нараховували, не сплачували та не обчислювали. Якщо ж такі платники подали розрахунок ЄСВ, додаток ЄСВ у складі податкової декларації з типом «звітна» з нульовими показниками, то подавати податкову декларацію з типом «звітна нова», уточнююча, без додатку ЄСВ не потрібно. Підприємці усіх груп на спрощеній системі оподаткування активно звітують, у зв'язку з чим на наш сервіс «Особистий консультант» надходять численні запитання по складанню річних декларацій з єдиного податку. Саме тому 6 лютого проводимо велику онлайн-конференцію ФОП 2024 «Безпроблемна звітність, ЄСВ, ризики, перевірки і захист від штрафів», на якій найкращі експерти Богдан Янків, Віталій Цвітков і Ірина Губіна будуть роз'яснювати ключові аспекти складання звітності, дозволені і заборонені операції та алгоритм захисту підприємців при проходженні податкової перевірки. Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під цим відео. А ще тільки для передплатників бухгалтерської відеоплатформи номер 1 проведемо 7 лютого клубну зустріч з експертом в бухобліку та оподаткуванні Мар'яною Кавин про секрети оподаткування з перших вуст, ПДВ, допомоги РРО, доходи і податки ФОПів. Посилання на програму зустрічі шукайте під відео. Коли ФОП-єдинник зобов'язаний вести облік товарних запасів? На це питання є дві відповіді. Зокрема, порядок ведення обліку товарних запасів для фізичних осіб-підприємців поширюється на ФОПів, у тому числі єдинників, які відповідно до закону про РРО зобов'язані вести облік товарних запасів та здійснювати продаж лише тих товарів, що відображені в такому обліку, та осіб, які фактично здійснюють продаж товарів, надання послуг або розрахункові операції в місці продажу господарському об'єкті такого ФОП. Зазначений обов'язок регламентовано положеннями пункту 12 статті 3 закону РРО. Такі вимоги не поширюються на ФОПів-єдинників, які не зареєстровані платниками ПДВ, крім тих, які проводять діяльність з реалізації технічно складних побутових товарів, що підлягають гарантійному ремонту, а також лікарських засобів та виробів медичного призначення, ювелірних та побутових виробів з дорогоцінних металів і дорогоцінного каміння.
Тобто, якщо ФОП є платником єдиного податку, не зареєстрований платником ПДВ та здійснює реалізацію категорій товарів, зазначених у пункті 12 статті 3 закону про РРО, то на нього не поширюються вимоги порядку номер 496 щодо зобов'язання вести облік товарних запасів. Якщо ж ФОП реалізує товари, зазначені у пункті 12 статті 3 закону про РРО, зокрема здійснює продаж технічно складних побутових товарів, що підлягають гарантійному ремонту, то на нього поширюються вимоги порядку номер 496 щодо ведення обліку товарних запасів щодо всіх видів та категорій товарів без винятку, які знаходяться в реалізації. Водночас хочемо нагадати, що у Верховній Раді зареєстровано законопроект номер 10028, яким пропонують скасувати для суб'єктів господарювання, які застосовують спрощену систему оподаткування, обліку і звітності, обов'язок вести облік товарних запасів і здійснювати продаж лише тих товарів, що відображені в такому обліку, відповідальності за невиконання обов'язку вести облік товарних запасів. А поки порядок ще діє, для усіх, хто веде облік, пропонуємо форму ведення обліку товарних запасів, а також практичний порадник з ведення товарного обліку у ФОП, вимоги, зразки документів і штрафи, які ви можете знайти на бухгалтерській відеоплатформі номер 1 у сервісі «Документи». Також там можна завантажити необхідні бланки та зразки з прикладами їх заповнення. Бібліотека постійно доповнюється і наразі налічує вже 5 тисяч документів. Ми постійно опрацьовуємо нові запити та робимо все можливе, щоб розширювати цей розділ. Нагадуємо, що відповідальність за неподання та несвоєчасне подання податкової звітності передбачена пунктом 120.1 Податкового кодексу. Так, за неподання або за несвоєчасне подання податкових декларацій, розрахунків, а також іншої звітності, обов'язок подання якої передбачено Податковим кодексом, накладають штраф в розмірі 340 гривень за кожне таке неподання або несвоєчасне подання. За ті самі дії, вчинені платником, до якого протягом року було вже застосовано штраф за таке порушення, накладають штраф у розмірі 1020 гривень за кожне таке неподання або несвоєчасне подання. Триває період подання річної звітності підприємств усіх організацій форм власності. Для неприбутківців 9 лютого проводимо безкоштовну онлайн-конференцію «Неприбуткові організації 2024». Розвіємо міфи обліку та оподаткування. Звітуємо з Вікторією Величко і Оленою Габрук. Розберемо облік оподаткування, ПДВ, операції і складання неприбуткового звіту. Посилання на реєстрацію шукайте під цим відео. Нагадуємо платникам ПДВ. 5 люте – останній день реєстрації в єдиному реєстрі податкових накладних та розрахунків коригування, складених з 1 по 15 січня. А також нагадаємо про граничні дати подання звітності до Держстату за січень 2024 року. 5 лютого – останній день подання звіту про товарооборот торгової мережі, звіту про ціни виробників промислової продукції.
6 лютого – останній день подання звіту про використання та запаси палива. 7 лютого – останній день подання звіту з праці, звіту про заборгованість з оплати праці, звіту про реалізацію продукції сільського господарства. 9 лютого – останній день подання звіту про взаєморозрахунки з нерезидентами за 2023 рік, алкогольно-тютюнової звітності за січень 2024 року, податкової декларації платника єдиного податку фізичної особи-підприємця, у тому числі відомості про сплату ЄСВ за 2023 рік платниками третьої групи, податкової декларації платника єдиного податку юридичної особи за 2023 рік платниками третьої групи, податкової декларації з податку на прибуток підприємств за угодою про розподіл продукції за четвертий квартал 2023 року, звіту про використання води за 2023 рік до організацій, що належать до сфери управління Держводагентства за місцем здійснення водокористування. А також 9 лютого – останній день подання податкової декларації з екологічного податку за четвертий квартал 2023 року, податкової декларації з рентної плати за четвертий квартал 2023 року та додатки до неї, податкової декларації збору за місце для паркування транспортних засобів за 2023 рік, податкової декларації туристичного збору за 2023 рік, податкового розрахунку суми доходу, нарахованого сплачуваного на користь платників податків фізичних осіб і сум утриманого з них податку, а також сум нарахованого єдиного внеску за четвертий квартал 2023 року. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи номер 1. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал номер 1 Семінар.ком. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.
Звітній період? Вручну заповнюєш звіти. Про наявні помилки дізнаєшся тільки з квитанцій. Звільни свій час для важливішого. «АртЗвіт Про» – це актуальний перелік звітних форм, їх камеральна перевірка та автоматичне заповнення, автоматизація операцій з обліку ПНРК, формування запиту в ЄРПН, аналіз за критеріями СМКОР, облік акцизних накладних, обмін первинними документами та багато інших корисних функцій. Встановіть «АртЗвіт Про» та майте спокій.